Хочеш знати, що відрізняє успішну людину? І це не гроші, не знайомства і навіть не талант. Три речі, тільки три. Перше – це відповідальність. Не звинувачувати світ, не звинувачувати уряд або своє дитинство, а сказати собі: я і тільки я є автор цієї історії. Друге – гнучкість мислення. Світ змінився, змінитись маєш і ти. Не тримайся за минуле, яке вже не працює. І третє – витривалість. Не здавайся після першого, другого, третього, тисячного провалу. Грати вдовгу, бути стратегом свого життя.